Про що він хоче сказати, але мовчить. От йому хочеться, але по якимось причинам, можливо, через якісь свої страхи, він боїться відкрити рота і сказати оці слова. Але це про те, що от людині дуже хочеться вам сказати. Тому давайте будемо дивитися, про що він вам хоче сказати, але мовчить. Давайте подивимося, який він, оскільки розклад загальний. Людина така вся в трудах і вся в заботах, можливо, зараз змінив роботу або переїхав, тобто щось нове прийшло в його життя. Але якщо говорити про особистість, то він дуже легко змінює щось в своєму житті. Переїхати, тьфу, нефиг делать, щас сделаем. Що, тут не платять достаточно? Погнали дальше, понимаете? Не буду тут засиджуватися, мені не шкода того часу, який я вклав, я хочу чогось нового, я хочу досягати чогось більшого і буду йти в це. Давайте, що б він хотів вам сказати, але мовчить. Ого. Ой, що у нього до вас є почуття, але у вас є інший якийсь партнер або якесь спілкування, можливо, побачення якісь. От йому хотілося б сказати, що ви йому дуже сильно подобаєтеся, що йому з вами дуже легко, дуже приємно спілкуватися, що в нього до вас зароджується почуття. Але він не впевнений взагалі, що ви відповісте ствердно, можливо, ви його пошлете під три чорти, тому що у вас є хтось інший. Причому з цим іншим у вас стосунки — це не про те, що ви одружені або ви живете разом, це не сформована пара. Ви можете бачитися час від часу, ви можете там приємно спілкуватися. От. Тому він боїться вам сказати про те, що ви йому дуже сильно подобаєтеся.